Дев'ятниця до свята Успення Пречистої Діви Марії. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. Перший день. Смерть Марії була безболісна. О Маріє, преблагословенна Діво і Мати нашого Господа і Відкупителя Ісуса Христа, задля Твого милосердя благаю Тебе, прийди мені на поміч і надихни мене такою впевненістю у Твою силу, щоб я могла прибігати до Тебе, молитись до Тебе і благати Твоєї допомоги у всіх потребах душі і тіла. Розважання. Марія, непорочна Божа Матір, була зачата без тіні первородного гріха. Вона ніколи не затьмарила блиску освячуючої ласки, котра вивільнила її душу від повсякденних гріхів. Тим не менше вона побажала пройти через темну браму смерті, перш ніж була прийнята до неба з тілом і душею. На початку вона не була наділена привілеєм безсмертя, котрим Бог обдарував наших прародичів в раю. Вважалося, що вона повинна бути подібна до свого Божественного Сина у всьому, навіть і в смерті. Але оскільки Марія пила до дна гірку чашу терпінь ціле своє життя і особливо стоячи під хрестом, її смерть мала бути вільною від болю і терпінь. Вона відійшла тихо, із захопленням віддаючи свого духа, щоб воз'єднатися навіки в небесах із своїм Божественним Сином. Практика. Якщо ти звільнив своє серце від всякого свавільного прив'язання до дібр і радостей цієї землі, ти також можеш надіятись на щасливий і безхмарний перехід з цієї землі вигнання до твого дому у небі. Тому якщо ти ще прив'язаний до проминаючих речей цього життя, зараз же від'єднай своє серце від них. Одна добровільна відмова від земних дібр є вартісною перед Богом. Насильне відокремлення від них строгою рукою смерті не має жодної надприродної вартості.
Молитва Церкви. Благаємо Тебе, Господи, прости провини Твоїх слуг, щоб ми, котрі своїми власними трудами не здатні подобатись Тобі, могли бути спасенні через заступництво Матері Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Літанія Пречистої Діви Марії. Господи, змилосердися над нами. Христе, змилосердися над нами. Господи, змилосердися над нами. Христе, вислухай нас. Христе, ласкаво вислухай нас, Боже. Отче Небесний, змилосердися над нами. Сину Божий, Відкупителю світу, змилосердися над нами. Боже, Святий Духу, змилосердися над нами. Боже, Пресвята Тройце, змилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Діво понад діви, молися за нас. Христова Матінко, молися за нас. Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найчесніша, молися за нас. Мати без тіні гріха, молися за нас. Мати найлюбіша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати доброї поради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас. Діво наймудріша, молися за нас. Діво найдостойніша, молися за нас. Діво найславніша, молися за нас. Діво наймогутніша, молися за нас. Діво наймилосердніша, молися за нас. Діво найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас. Підставо нашої радості, молися за нас. Чашо духовності, молися за нас. Чашо честі, молися за нас. Чашо відданості, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежо Давида, молися за нас. Вежо із слонової кості, молися за нас. Вежо із щирого золота, молися за нас.
Веселко поєднання, молися за нас, брамо небесна, молися за нас, вранішня зоре, молися за нас, здоров'я недужих, молися за нас, прибіжище грішників, молися за нас, потіхо нещасних, молися за нас, опоро християн, молися за нас, царице ангелів, молися за нас, царице патріархів, молися за нас, царице пророків, молися за нас, царице апостолів, молися за нас, царице мучеників, молися за нас, царице ісповідників, молися за нас, царице дів, молися за нас, царице всіх святих, молися за нас, царице зачата без первородного гріха, молися за нас, царице прийнята до неба, молися за нас, царице Пресвятої Вервиці, молися за нас, царице миру, молися за нас. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, змилосердися над нами. Пресвята Богородице, молися за нас, щоб ми були варті обітниць Христа. Благаємо Тебе, Господи, даруй нам повсякчасну ласку тішитись здоров'ям тіла і душі, і після звільнення від скорбот цього земного життя через могутнє заступництво Пречистої Діви Марії увійти в небесну радість, якій не буде кінця, через Христа нашого Господа. Амінь. О найніжніша Матінко Маріє, радуюсь, що почерез Твою щасливу і тиху смерть прагнення Твого серця сповнилося, і Твоє життя, таке багате заслугами і самопожертвою, отримало свій заслужений вінець. Радуюсь, що після переходу із цього життя ти, найлюбіша матінко, була вибрана прославленою і всесильною Царицею Небес, і виявляєш усю твою силу для користі твоїх немічних дітей землі. Благаю тебе, виєднай для мене щасливу смерть, щоб я могла хвалити і славити Твою силу і ласкавість по віки віків у небесах.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Солодке серце Марії, будь моїм спасенням.